Вирощування квасолі не назвеш важким заняттям, адже ця рослина досить невибаглива. Навіть якщо ви просто посієте сухі квасолинки по периметру картопляного поля і на час забудете про свої посадки, квасоля все одно проросте, але щоб зібрати хороший урожай, краще все-таки забезпечити належний догляд за рослинами, включаючи регулярний полив, прополку і розпушування ґрунту. Результати будуть ще кращими, якщо ви посадите пророщену квасолю, а не суху. Не знаєте, як проростити квасолю? У цьому немає нічого особливо складного. Пророщуємо квасоля для посадки. Уміння пророщувати квасолю стане в нагоді вам не тільки для того, щоб отримувати дружні ранні сходи цієї бобової культури на грядці. Проросла квасоля може стати додатковим джерелом вітаміну С і заліза. Багато хто вже звикли включати в свій раціон проростки квасолі у вигляді салатів або окремо і з задоволенням відзначають їх благотворний вплив на організм. Перш ніж почати пророщування насіння квасолі, потрібно їх ретельно відсортувати, видаливши всі запліснявілі, зморщені, пошкоджені насіння і прибравши зайве сміття. Технологія пророщування квасолі дуже проста. Якісні квасолинки покладіть на вологу тканину, прикрийте зверху другим шаром тканини і намочіть злегка водою до вологого стану. Тільки не перестарайтеся, інакше від надлишку води квасолинки можуть загнити. Вже на наступний день почнуть з'являтися маленькі тендітні паростки. Це означає, що пророщену квасолю пора висаджувати на грядку. Тільки посадку слід робити дуже обережно, намагаючись не пошкодити ніжні паростки. Висаджують пророщену квасолю рядками, дотримуючись по 20 см відстані між насінням, а в міжряддях до півметра, якщо на вашій ділянці ґрунтові води підходять близько до поверхні землі. Краще висаджувати квасолю на піднесені грядки. Пророщування квасолі для вживання в їжу: у насінні закладений весь необхідний будівельний матеріал для майбутніх рослин, включаючи білки, жири і крохмаль. Під час проростання насіння в них білки перетворюються в амінокислоти, жири стають корисними жирними кислотами, крохмаль перетворюється в природний дисахаридовий цукор. Всі корисні речовини активізуються, в насінні акумулюється життєва сила, необхідна для паростки швидко розвивалися, стаючи сильними рослинами. Саме тому пророщені насіння так корисні, адже це справжня жива їжа, що увібрала в себе все корисне, що є в природі. Вживаючи в їжу пророщені насіння, ми отримуємо найцінніші речовини і заряджаємося найпотужнішим потенціалом енергії, закладеним в маленькому насінні для подальшого розвитку рослини. Чим хороші проростки квасолі? Вони дуже багаті калієм, Залізом, вітаміном з його зміст зростає в 600 разів, і необхідними для нашого організму амінокислотами для профілактики простудних захворювань і при лікуванні грипу дуже корисно щодня вживати проростки квасолі в їжу. Крім того, пророщена квасоля служить в якості профілактики атеросклерозу і діабету, а також підвищує рівень гемоглобіну в крові, дозволяючи нам відчувати себе бадьоріше, обмін речовин нормалізується, працездатність всіх органів і клітин в нашому організмі збільшується. Технологія пророщування квасолі для їжі. Візьміть пластикову ємність з-під морозива або інших харчових продуктів. Зробіть в дні кілька отворів, щоб через них могла витікати вода. Поставте пластикову ємність в чашку відповідного розміру так, щоб ємність не торкалася дна чашки і під нею залишалося місце для зливу води. Дно пластикової ємності викладіть марлею. На марлю насипте суху квасолю, залийте теплою водою, не гарячою, щоб вона трохи покривала насіння. Накрийте квасолю тканиною і переставте в тепле місце. Бажано поливати квасолю кожні 3 години. Так вона швидше проросте. Накопичилася воду з чашки час від часу зливайте, на наступний день з'являться перші паростки квасолі. Продовжуйте поливати і зливати воду, паростки квасолі будуть готові до вживання на четвертий день пророщування. Коли паростки досягнуть 5-7 см в довжину, залишається промити її проточною водою, очистити від відшарувалися шкурок і можна їсти. Тепер ви знаєте, як проростити квасолю, і зможете самостійно займатися її пророщуванням хоч цілий рік, забезпечуючи себе і своїх близьких корисним цілющим продуктом. Варто тільки відзначити, що найкраще для вживання в їжу пророщувати особливий сорт квасолі – маш квасоля золотиста, який зараз продається мало не в кожному супермаркеті або на ринку. Маленькі зелені боби дуже поживні, смачні і, безсумнівно, корисні.